Друзі, я просто по Сашиній проповіді хотів теж так якби ілюстрацію таку, хоча я цей вірш читав нещодавно, але я думаю, щоб освіжити в пам'яті. Говорять люди, істини немає. Або ще кажуть, в кожного своя. І те, що хтось підлогою вважає, для іншого це стеля або дах. Здається, логіка у цьому є, або, як кажуть, кожному своє. Твердять, що про те, що в світі все відносно. Немає абсолюту взагалі. Тому чийсь сміх гіркі для когось сльози, комусь й великі гроші за малі. Живуть у паралельних всі світах, хтось ніби щур, а інший наче птах. Та ці поняття є лише в ідеях, в фізичному житті воно ж не так. Ніхто ж не каже, що вікно – це двері, і не кричить, що осінь – це весна. Всяк знає, день – це світло, ніч – пітьма, і сумніву ні в кого тут нема. Хай буде так, що істини немає, або, можливо, у кожного своя, і те, що хтось підлогою вважає, хай інший називає стеля, дах. Але скажіть, чи бачили десь ви, щоб хтось в постелі все життя ходив?